Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх! А що ми знаємо про Різдво? Чому ми особливо шануємо це свято? Історія про те, як народився Ісусик, немовля, яке в майбутньому стане Богом для переважної кількості людей. Це сталося дуже давно, більше ніж 2000 років тому назад. Відтоді ми ведемо відлік часу. Однієї холодної зимової ночі, коли тільки пастухи в долині стерегли свої отари від вовків і грабіжників, з'явився перед пастухами ангел-благовісник, який сповістив їм про те, що ця ніч надзвичайна і особлива, бо в цю ніч народився Ісус Христос, який стане Богом для людей. Пастухи здивувалися і вирішили піти у Віфлеєм, щоб на власні очі переконатися у сповіщеному. Батьки маленького Ісусика, Йосип та Марія, до того часу, як вирушити у Вифлеєм, жили у місті Назареті. Йосип був теслею, але імператор надав наказ, яким вирішив переписати усіх жителів, що населяли його імперію. І була одна умова. Вони змушені були повернутися у те місто, до якого були приписані. Тому батьки маленького Ісусика вирушили у важку і довгу дорогу. Їм потрібно було дійти до Вифлеєма, а з Назарета до Вифлеєма більше ніж 100 кілометрів, і здолати їх потрібно було пішки. Для Марії це було особливо важко, тому що вона носила під серцем маленького Ісусика. Цей перепис зібрав багато подорожуючих.
І ось недалеко від Вифлеєма їх застала ніч. Всі місця для ночівлі у місті були зайняті. Іосип з Марією зупинилися у печері, що призначалися для тварин. І ось тут, серед сіна та соломи, далеко від домівки, в глиняній печері народився Ісус Христос. В момент народження немовля у небі засяяла яскрава віфлеємська зірка. Незабаром до печери підійшли і пастухи. По ліхтарю, який гойдався над печерою, вони зрозуміли, що прийшли правильно. І коли вони зайшли всередину, то побачили немовля в яслах, якого мама Марія кутала в пелюшки. Світло над яслами сяяло так, що засліпило пастухів. Це було особливо сяйво, сяйв народження Бога на землі. Ось так народився Ісус Христос. І кожного року ми святкуємо День Різдва Христового. А в переддень Різдва, у святвечір, ми співаємо колядки, прославляючи народження Ісуса Христа, і передаємо цю радісну звістку з уст в уста аж до Водохреща. В цей день є також особливе привітання серед людей, що відмічають Різдво. Одні люди говорять: «Христос народився», а інші відповідають: «Славимо Його!» Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас всіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас всіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки.
Наш дитячий садок за номером 232 вітає усіх з Різдвом Христовим. Нехай це світле свято наповнить серце почуттями надії і любові, дарує щастя та добро.